На тлі ескалації конфлікту між Північною та Південною Кореєю у Росії раптом згадали про ратифікацію договору щодо всеосяжного партнерства між РФ та КНДР, який диктатори підписали ще у червні 24-го року і завдяки якому корейські штурмові бригади вже долучилися до бойових дій на Донбасі. Ймовірно, справа в тому, що угода накладає на сторони серйозні зобов'язання із взаємної підтримки, які можуть завдати чимало клопоту через зростаюче напруження між Пхеньяном і Сеулом та кепські справи російських окупантів в Україні. Докладніше далі. Повний текст угоди між диктаторами у відкритому доступі знайти не так же й просто. Наразі він оприлюднений лише на північнокорейських офіційних ресурсах. Згідно з документом, який просто зараз опрацьовує Держдума, підписавши договір, Владімір Путін і Кім Чен Ин домовились не лише активно укріплювати стратегічні та економічні зв'язки, а й взаємодіяти на міжнародній політичній арені та сприяти захисту РФ і КНДР від зовнішніх загроз. Договір зобов'язує диктаторів надавати один одному військову допомогу у разі нападу однієї або кількох країн і не укладати з іншими державами угоди, направлені на підрив нацбезпеки і суверенітету РФ чи КНДР. Крім того, сторони домовились відстоювати інтереси одна одної в ООН та інших міжнародних організаціях і не підтримувати рішення про застосування односторонніх примусових заходів щодо фізичних і юридичних осіб або майна, що належить РФ або КНДР. Іншими словами, диктатори пообіцяли не виконувати вимоги щодо накладання особистих і загальнонаціональних санкцій, запроваджених проти одного з них чи їхніх країн. Цей пункт договору дійсно має сенс для агресорів, адже враховуючи, що участь КНДР в бойових діях проти України вже не є таємницею, ба більше, цю інформацію офіційно підтвердив Володимир Зеленський, протидіяти санкційному тиску з боку міжнародної спільноти диктаторам доведеться довго. Варто зазначити, що Владімір Путін почав використовувати цей договір ще до його ратифікації, позичивши у Кім Чен Ина солдатів для посилення позицій своєї армії на Донбасі. Враховуючи, що договір є двостороннім, не виключено, що північнокорейський лідер не залишиться у боргу, вирішивши використати російських військових у конфлікті з Південною Кореєю. Цікавим фактом є те, що питання ратифікації договору Путін підняв саме зараз, на тлі новин про ескалацію напруженості між Сеулом і Пхеньяном, зокрема про підрив автомобільних та залізничних сполучень між державами. Можливо, просто зараз у Держдумі активно шукають шляхи обходу домовленостей про взаємну допомогу у воєнних конфліктах, оскільки після відкриття другого фронту в Курській області участь у ще одному конфлікті може мати фатальні наслідки для окупаційних військ РФ. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.